Крок, з якого може розпочатися дорога до стійкого і справедливого миру в Україні. У Швейцарії стартував глобальний саміт миру за участю близько ста держав та організацій з усіх континентів нашої планети. Лідери країн та урядів, які прибули на саміт, можуть мати відмінні погляди та представляти різні політичні системи. Проте їх об'єднує повага до норм міжнародного права та заперечення насильства та війни у взаєминах між державами. Мета саміту – сформувати спільну міжнародну позицію щодо того, як має бути припинена війна, розв'язана Росією. Україна пропонує взяти за основу формулу миру президента Зеленського. Це десять умов, яких необхідно виконати для досягнення миру. Це радіаційна, продовольча, енергетична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації та насамкінець фіксація закінчення війни.
Наш Вадим Колодійчук на полях саміту поспілкувався із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Давайте почуємо.
Пане Єрмак, в першу чергу, що зараз із спільним комюніке? Тому що була інформація від журналістів, що його змінили і в тому числі на користь України. Певні моменти, як то конфлікт чи війна, змінили на агресію Росії, це вкрай важливо. Як це відбувалося, як вдалося за лічені дні це зробити, і чи можете відкрити деякі інсайди, про які ми можемо зараз говорити на загал?
По-перше, я, чесно говоря, був здивований, коли я побачив в медіапросторі якісь там розмови, хтось щось змінив, щось там було не на користь України і так далі. Я хочу, щоб ви користувалися і попросити вас, щоб ви користувалися офіційними джерелами. І наша позиція, давайте так, давайте взагалі, щоб бути чесними і відвертими. З самого початку, коли ми е, два роки працювали із, на рівні ен ес ей, е, адвайзер, е, радників з питань національної безпеки, а наша позиція, вона не змінилась, вона дуже чітка, вона дуже принципова. Я можу вам ще раз сказати про це, я багато разів про це говорив. В нас нема, ми, цей президент ніколи не підпише ні жодний Мінськ, жодний Будапешт і так далі. Тому наша позиція, вона не зміниться, колись там хтось щось сказав і так далі. Вона з самого початку є дуже принциповою і дуже проукраїнською. У нас нема е, жодних компромісів з незалежністю, територіальною цілісністю, суверенітетом. Тому давайте не слухати ці російські наративи і там десь щось з'являється і так далі. Тому чітка позиція по комюніке, воно є, воно розповсюджено між учасниками, і як я от говорив з колегою, ми очікуємо, що більшість країн буде приєднається до цього, воно буде відкритим, і комюніке буде відкрите для того, щоб до нього приєднались навіть країни, які не доїхали До, на цей саміт, але які, давайте пам'ятати, що сто сорок три країни проголосували в, на General Assembly, засуджуючи російську агресію.
Тобто проблем по узгодженню чи погодженню з всіма представниками саміту фінального тексту комюніке немає. Знову ж таки, я апелюю до тієї, тієї інформації, яка була в медіа.
Дивіться, дивіться, ми дуже скоро побачимо перелік країн, які приєдналися до до цього комюніке. Але в таких процесах завжди до останньої хвилини йде якесь узгодження, щось хтось питає, комусь треба це щось роз'яснити і так далі. Глобальних питань нема, тому що в нас абсолютно чітка позиція. Знаєте, коли ви маєте чітку, чесну позицію, у вас нема проблем і так далі. Це тільки проблема того, щоб ваші партнери, колеги, яким є щось, якісь питання, ви могли можливість їм роз'яснити і так далі. Але коли у вас нема питань, а в нас питань нема. Це найбільш важливо.
Ви сказали, що зможуть долучитися, а в якому форматі це буде? Ну, тобто ми маємо тут майже сто е, країн і організацій, деякі з них, до речі, в статусі спостерігача, як, наскільки я розумію, тобто observer. Що це означає? Це декілька насправді. І що далі? Як інші країни зможуть долучатися до цього комюніке?
Відкрито, офіційно заявляючи про свою позицію.
Тобто це не треба буде підписувати, просто вони...
Ні, ні.
А з приводу статусу оглядача, це декілька країн, в тому числі з півдня.
Декілька країн, вони визначили для себе на цій, на цьому саміті такий статус. Деякі країн з огляду, що вони представляють, наприклад, країни, які тільки приєдналися до цього процесу. Ну, але ж ми демократична країна. І дуже важливо, що це відкритий процес. Ми з повагою ставимося до всіх, хто поважає нашу незалежність, територіальну цілісність і суверенітет.
Цікавий момент з кулуарів. Я чую від журналістів, навіть місцевих, які тут зі Швейцарії, в тому числі з інших європейських країн, вони питають, а коли дізнаються в мене, що я з України, а як ви ставитесь до того, що Росії тут немає? А чи повинна вона бути на іншому саміті? А мені цікаво, як наші партнери з інших делегацій до цього ставляться, тому що от це цікаве спостереження з боку їхніх же журналістів.
Є країни, які присутні, які абсолютно сто відсотків погоджуються з цією позицією. Є країни і чотири зустрічі, повірте, чотири зустрічі на рівні радників, кожного разу піднімалось це питання, і я багато разів пояснював, чому на перший саміт ми не запрошуємо Росію. Чому, по-перше, треба зробити спільний план, а потім думати, для, як його передати Росії і як представники Росії можуть потенційно бути присутніми на другому саміті. Є країни, які досить, ну це процес, які досить вважають, і, але хтось змінив свою позицію, хтось ще залишається і думає і так далі. Тому що не у всіх країн є той досвід, який є в нас.
Коли ми можемо сказати, що з дев'ятнадцятого року ми мали більше двохсот раундів перемовин з Росією. В мінському форматі, нормандському форматі. Більше двадцяти домовленостей про припинення вогню, які порушувались росіянами наступного дня або за декілька днів. Тому ми пояснюємо, говоримо, чому так і так далі. Але я думаю, що кількість країн, вона говорить сама за себе. Тобто ці країни не розуміють, чому сьогодні тут немає Росії.
Ну, це приблизно половина е, з представництва Організації Об'єднаних Націй. Чи можемо ми говорити, вибачте, можливо, я забігаю наперед, про наступний саміт, якщо ви кажете, що, в принципі, комюніке і позиції узгоджені з нашими партнерами, і все ж таки, оці спекуляції з приводу того, хочуть бачити Росію на наступному саміті чи ні, коли він може відбутися. Що зараз з цим питанням?
Дивіться, по-перше, а, скільки років Організації Об'єднаних Націй? І ми ж не, не створюємо альтернативну організацію. Це саме про е, як зміцнити е, міжнародну інституцію. І ми абсолютно працюємо в рамках, для нас це є орієнтир, Статут Організації Об'єднаних Націй. Тому я би тут не порівнював, трошки некоректне порівняння. Перший саміт інаугураційний, сто країн, практично всі на рівні лідерів країн і урядів, і міжнародних організацій. Я думаю, що це дуже великий результат і великий успіх. Що стосується, ми теж позиція, і президент багато разів про це говорив, дуже чітка. Буде спільний план, будемо думати, як запрошувати представників Росії на другий саміт і передавати разом з країнами, які з нами на цьому шляху, передавати цей спільний план, який погоджено, який підтримано більшістю е, поважних і відповідальних країн світу.
Тобто заяви Путіна напередодні саміту, очевидно, вони ж не просто так з'явилися, вони не вплинули на наших партнерів.
Ну ви ж бачите, і сьогодні будете бачити, скільки тут буде лідерів, скільки країн, міжнародних організацій, ви можете самі зробити цей висновок. А я думаю, що істерія із Кремля, вона тільки підтверджує, що ми на вірному шляху.
Ну, тоді фінальне, а що для вас буде індикатором того, що цей саміт відбувся успішно?
А я вважаю, що він вже успішний, тому що є така кількість країн, але дуже в нас дуже чітка, дуже конкретна програма. В нас є три пункти е, формули президента Зеленського, які, на яких ми зупинимо, лідери зупинуться е, більш конкретно, більш детально. Це е, продовольча безпека, це ядерна безпека і це гуманітарне питання, питання повернення наших незаконно депортованих дітей і наших військових і цивільних полонених. І я вважаю, що е, важливим буде І, безумовно, комюніке, ми про нього вже говорили. І, безумовно, ми вже бачимо, що ми будемо робити далі. Але дуже важливо, це ж процес, це ж не просто формально. Дуже важливо думки всіх лідерів, які приїхали. В, абсолютно можливо, що щось ми сьогодні і завтра почуємо, щось цікаве, щось, що допоможе зробити цей процес ще більш ефективним. Тому я вважаю, конкретні результати цього саміту, вони будуть але гарним результатом, але ми очікуємо, що це будуть дійсно успішні результати, які, по-перше, зафіксують, що ця платформа є ефективною, вона дійсно є єдиним справедливим шляхом до миру в Україні, до припинення агресії, до припинення війни, до е, розв'язання всіх криз, яка ця війна створила, і дійсно до того, щоб е, Україна була е, в незалежною, Україна була, відновила свою територіальну цілісність. Я думаю, так.
Зрозуміло. Дякую вам.
Дуже вам дякую.